Ну і перше замовлення у нас Санокіївців, бо я сюди приїхав заправлятися на Собранецьку сто п'ятдесят вісім. Заказ сто шістдесят п'ять гривень. Ммм, хорошо, погнали. Кінчив я перше замовлення, сто дев'ять, двісті дев'ять гривень. По факту дали триста. Погнали далі. Так, ще один закузик, це був Собранецький на Сторожницю, сто п'ятдесят гривень, коротше говоря, дали двісті, без здачі. Хорошо, погнали далі. Третій закузик, дев'яносто сім гривень за два кілометри. Але з цим закузиком це треш. Коротше, сідає тільки що строїтель, не зря я сьогодні вдівав чехли. Сідає строїтель в грязнючих штанах, блін, вилазить з болота якогось, бля. Я боюсь зараз дивитися на задній коврик. Я тільки помив машину. Тільки помив машину. Дивлюсь, коротше. Ні, чисті коврики. Він ще родившись пакетом, наверное, під ноги підстелив. Ну, ладно, красавчик, молодець. Респект, всі б такі. Все, погнали далі. Так, слідуючий закузик у нас четвертий буде. Знов дев'яносто сім гривень. Віз знов того самого строїтеля. Красавчик. Знов шуршив куль... шуршав кульком. Так, третє замовлення у нас по безналу знов. дев'яносто п'ять гривень. І з цього ж місця я зловив вже слідуюче замовлення, так що поперли. Так, цей заказ, який я взяв зразу, вісімдесят п'ять гривень за один і два кілометри. Чітко, чітко, погнали далі. Так, слідуючий опять безнальчик, сто гривень за два кілометри, там два і три. І з автовокзалу вже я, я на Свободи. З автовокзалу взяв заказик. Далі їдемо, погнали. Блін, за слідуючий заказ закрив, не показав. Так, покажу. два і шість кілометрів, коротше говоря, по итогу, по итогу, по итогу, де тут сума, сума, сума. От сто, сто шість грициків. Все, погнали далі. Поки що заказу нема, буду стояти чекати. Закузик з гуса на Айвазовського, коротше говоря, сто гривень знову. Без нал. Погнали далі. Так, і з Айвазовського я щось так і не їду. Я вже стою майже годину і взагалі нічого. Так що, наверное, будемо, наверное, потихеньку збиратися додому, бо щось нема замовлень більше. Якось так. Ну, ще трошки постоїмо, побачимо. Коротше, зловив я ще один заказик. Вирвався. Невеликий, соточка гривень. Тоже за два з половиною кілометри. Чітко. Все, дівчинка гарна була. Погнали далі.